Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Max Big Boss, і це нова топова частина по доставці GLOVO і не тільки. Як і обіцяв, п'ята частина вже для вас є. Так що додивимось відос до кінця, приємного перегляду, вилітаємо зараз на доставочку, у нас зараз на годинах вже 4 часа дня. Заробив поки 116 гривень, бо сьогодні мені добре, що прийшла зарплата за минулий тиждень, це 3000 гривень, в принципі. Бо заробив, в принципі, добре, там щось майже 7 тисяч гривень за тиждень. Вот, і 3000 гривень мало прийти на карту, і не приходили гроші з четверга по понеділок аж. Вот, і вівторок сьогодні тільки, тобто вчора вівторок був, і сьогодні середа вже, і сьогодні тільки зранку мені прийшли гроші, цих 3000. Вот, так що починаємо зараз новий тиждень. Треба поїздити, заробити щось, так що погнали. Всім приємного перегляду, вилітаємо на доставку.
Skin the sand, got me slow, slow, slow. I've been living by the moment, shorty, sorry, gotta go. Yeah, tears up in my eyes, I don't know how, 'cause I feel cold. Every single day I've been living without a cold. Look me in the eyes and tell me that you see my soul. I don't wanna hear your song.
Так, ну що, братва, це вже у нас сьогодні вівторок, коротше. Вот, відкатав я минулий тиждень, заробив 3000 гривень майже, коротше. Вот, і добре, що ще позаминулого тижня там прийшла зарплата 3000 гривень, вот, на карту. Сьогодні у нас вже вівторок, сьогодні буде cash-out, спишеться готівка. Завіз вже я сьогодні 4 замовлення, заробив поки що 275 гривень, бо завіз там за 60, за 70 гривень, потім ще впала рукавичка за 90 гривень, майже завіз ще взяв готівки трохи. Приїхав додому трохи відпочити зараз і будемо знову літати на доставочку, бо, в принципі, зараз возити замовлення по 46 гривень, бо зараз літо, в принципі, майже, і дуже жарко на вулиці, так що, братва, отакі справи. Звіти вам все скину трошки пізніше, що скільки заробив. Ну, чайових в мене навіть більше виходить, ніж я взагалі заробляю в GLOVO. <laughs> То 500 гривень, типу, там чайових, а заробив тільки 2-3 тисячі гривень, типу. А чаюха нормальна така собі. Так що такі справи, братва. Всім приємного перегляду. Погнали дивитись відос. І да, братва, ще я, кстати, зробив дискові вже тормоза, нарешті поміняв тросика того грьобаного. Тепер в мене взагалі класно тормозить велосипед, бо мені тоді друг дав дискові тормоза на цей диск такий круглий, коротше, потім покажу. І тепер можна нормально собі тормозити. Бо без тормозів краще не їздити, особливо з горки, як їдеш. І треба ще людей обіжати або ще щось, але краще їздити взагалі біля дороги, щоб нікого не збити і так далі. Вот. Так що погнали на доставочку, братва. Полетели.
Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой. А ты отбрось на минуту сомнения, отзови то, что предан тобой. Я сам себя предавал искушениям, было дано сиденье судьбой. Открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной. Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой. А ты отбрось на минуту сомнения, отзови то, что предан тобой. Я сам себя предавал искушениям, было дано сиденье судьбой. Открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной.
Открой глаза, мне так надо, мне не хватает раскладов. Я был готов идти рядом, но где была ты тогда-то? Я знаю, тонул в эти ядах зеленых, думал тогда.
Так, ну що, братва, приїхав трохи додому відпочити зараз, бо дуже жарко на вулиці. Завіз одне замовлення з нашого краю, десь може годину тому. Прям в сусідній будинок, там, де я живу. Вот, в принципі, думаю, ладно, вже завезу. Хоч і трохи там продуктів було, трошки там кілограм, може, 3, може, десь так. Вот, і завіз тільки що ще бабулі вареники. Кожен раз в 2 часа дня або ще й раніше, в 12 бувало, завжди замовляє їй мама вареники, коротше, і мені приходить, ну, мені чогось іменно це замовлення кожен раз падає. І воно коштує 40 гривень, і там занести від закладу, може, метрів 10, типа 15, щоб віддати той бабушці вареники. Так що такі теж ситуації бувають, братва. І іменно мені це замовлення кожен раз падає. От, думаю, не завжди, але частіше це мені, в принципі, вона мене вже дуже добре знає, так що такі справи. От, так що зараз трошки посидимо вдома, відпочинемо. Вже, кстати, 6 замовлень завіз, так що, в принципі, нормально. Заробив 358 гривень. Тоже непогано, при такому коефіцієнті маленькому це, в принципі, ще добре. Так що, погнали.
Так, ну що, братва, коротше, сьогодні у нас вже середа, 1 травня, новий місяць, в принципі, вот. Так що такі справи, братва, трохи подоставляв ще вчора, позавчора. Трошки заробив кеш, можна так сказати. Вот, але возив замовлення по 40 гривень, типу. Вот, і сьогодні вже завіз два замовлення, теж за 40 гривень і за 55. Коротше, якось так. Вот. На вулиці дуже тепло, в принципі, можна возити. Так що зараз включаюсь і, в принципі, вилітаємо на доставку. Вот, ще вчора ходив на рибалку, зловив нормально такого великого окуня. Вставлю вам тут фрагмент. Вот.
Єбать, ви б тільки дивіться, що я тільки що, сука, зловив. Пізда, який окунь великий. Я хуєю, блядь.
Вот, так що такі справи, братва, в принципі, я сам був в шоці, як достав таку рибу, думаю, нічого собі, ще й на спінінг, типу, ловив. Вот, тільки закинув, тільки прийшли ми туди з другом. І тільки я закинув, і зразу покльовка і удар, і, коротше, почав тягнути, і, в принципі, нормальний такий окунь вийшов на цілу ладошку, то й більше, коротше. Вот, так що зараз вилітаємо на доставку і будемо доставляти. Так що погнали, всім ще раз приємного перегляду. Додивимось відос до кінця.
Суки, блядь. Пидорасы.
Ты музыка моя, душа моя, душа моя, и все живая. Запомни, мама, ты музыка моя, запомни, мама, я с тобою.
Военные сначала герои, затем изгои. Сначала носят на руках, потом льют помои. Мы устали от воин, от слез и от боли. Ничего не делаем, но хотим свободу и волю. Страна тонет уже по горло в крови. К чему следить за собой, во всем виноват комик. Что сделал именно я, чтоб не было разрухи, чтобы вторую войну за жизнь не переживали старухи. Мирняк дохнут как мухи, в голове полно мути. Максимум, что ты сделал, это кричал хуйло Путин. И пальцы стер от компьютер, хуев дистрибьютор. Торгую самым святым с губ.
Так, ну що, братва, коротше, побув трошки я в парку на шашликах. От, пожарив трохи шашлики, там треба було допомогти. От, сьогодні у нас вже субота, вже підходить кінець тижня по доставці GLOVO. Вот. Ну, я надіюсь, далі буде контент ще більше, аби було що тільки знімати. Вот. Сьогодні у нас в центрі якась двіжуха, стільці стоять. Коротше, якісь приїхали, певно, з Львову чи звідки якісь волонтерські ці. Коротше, збирають на ЗСУ гроші і так далі. Коротше, міні-ресторан там таке, коротше, всяке. Вот, я так глазком мільком глянув, та й, в принципі, все. Зараз вже 6 година вечора. Я навіть сьогодні не їздив ще в GLOVO. Зараз буду виїжджати і доставляти, в принципі. Вот, вже заробив десь 3000 гривень за цей тиждень, бо був зайнятий, то на рибалку ходив, то в парк ходив жарити шашлики, бо в мене ще є одна робота, типу. Вот. І якось так, коротше, братва. Але надіюсь, ви мене підтримаєте лайком, підпишетесь на канал, зробите репост цього відоса і напишіть любий комент під відосом, і я все прочитаю. Так що погнали дивитись відос.
Отдам на сиденье судьбой, открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной. Я сам себя заковал эти тени, то, что мы предали верный покой, а ты отбрось на минуту сомнения, отзови то, что предан тобой. Я сам себя предавал искушениям, было дан на сиденье судьбой, открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной.
Открой глаза, мне так надо, мне не хватает раскладов. Я был готов идти рядом, но где была ты тогда-то? Я знаю, тонул в идеях зеленых, думал тогда-то, но жизнь всего лишь спектакль, тогда сыграй его завтра. Летели мы желтыми листьями над тротуарами, серыми буднями вновь от такта, что мы узнали лишь то, что скрывалось под теми же листьями. В ночь я и готов забрать.